Міс Коломия 2015 вже цієї суботи, 14 листопада, ми дізнаємося ім'я найкрасивішої дівчини нашого міста. Організатори готувалися до свята кілька місяців. Участь у конкурсі візьмуть 16 красунь. Врахують і думку кожного коломиянина. У соцмережах триває голосування за міс глядацьких симпатій. Що ще цікавого буде на святі, знає Оля Гереджук.
Вихід у національних костюмах, дефіле в купальниках та у вечірніх сукнях. Ось що готують для коломиян учасниці конкурсу «Міс Коломия 2015». Цьогоріч свято краси пройде під гаслом «Мир, любов і добро».
Цього року ми вибрали таку тему «Мир, любов і добро». І, відповідно, протягом цілого конкурсу буде підтримуватися ця тема. Теж є ізюминкою, це те, що дівчата цього року будуть показувати танцювальний номер.
Як і попередніми роками, «Міс Коломия» організовує модельне агентство LS Models на чолі з Лілією Стойко. Організатор каже, що окрім титулу «Міс Коломия», переможниця отримає цінний подарунок.
Як і кожного року, ми будемо обирати найкращу, найкрасивішу дівчину міста Коломиї. І для неї є великі перспективи, тобто вона буде показувати себе вже на всеукраїнських конкурсах, є запрошення, тому що ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося, оскільки я є представником, офіційним представником цього конкурсу «Міс Коломия» і є запатентований цей знак на моє ім'я. Ми офіційно можемо вже представляти нашу переможницю як представницю від міста Коломиї на інших конкурсах всеукраїнських.
Участь у конкурсі беруть 16 красунь. Більшість дівчат мають модельний досвід, а для декого така практика – новинка. Христина Куриляк – вихованка Івано-Франківської школи моделей. З дитинства захоплюється танцями. Переконана, що цей досвід допоможе вдало виступити.
Я дуже задоволена, що приймаю участь в цьому конкурсі. Давно хотіла спробувати насправді себе в ньому. І дівчата всі прекрасні, наші організатори, завжди репетиції веселі і цікаві, завжди, завжди щось нове. Дуже приємно працювати в такій атмосфері. Коломиянам варто прийти на цей конкурс, на конкурс «Міс Коломия», тому що де в нас є справжні українські красиві дівчата? Звісно ж, на Коломийщині.
Анна Коцаба захоплюється малюванням. Про конкурс дізналась випадково і вирішила спробувати свої сили. Дівчина сподівається, що коломиянам свято сподобається, адже усі учасниці ретельно готувалися і хвилюються.
Взагалі я не знала, що цей конкурс є у нас в Коломиї. Мені написали ВКонтакті, запросили, я думаю, чому б не спробувати. І прийшла кастинг. Ну, підготовка йде дуже добре. Ми готуємося, переживаємо, щоб було все добре.
Вже традиційно «Міс Коломия» проведуть у ФСК «Локомотив». Саме тут дівчата кілька місяців готувались до конкурсу.
Це черговий «Міс Коломия», який проводиться саме в нашому закладі. Бачимо прогрес в кількості гарних дівчат, які приймають участь сьогодні. Вважаю, що Нашим містянам, коломиянам необхідно приходити, бачити, як то кажуть, красота врятує світ все ж таки.
Окрім дефіле конкурсанток, у програмі заходу танцювальні номери, вокальні виступи та комедійно-розважальне шоу. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події НТК.